Hey, yo, peace, привіт, hello, motherfucker niggers. І це Майкл, і у нас сьогодні завдання, да? Як ви думаєте, що у нас завдання? От таке от, роздушити от таке яєчко. Давайте для приколу перше будемо душити своє. Fuck sake, не виходить ця тема. Давайте будемо душити таке яйце. А, одній руці, да, край? Давай. Fuck sake. Фу, що це таке? Фе. Fuck sake. Що це таке? Більше ніколи, більше ніколи не буду душити це яйце. Подивіться, тепер що я маю робити?
Всім привіт, з вами Buddy's World. І сьогодні ми знову виконуємо завдання. Сьогодні ми душимо яйця. Думаючи над способом роздавлення яєць, я вирішив ускладнити собі завдання. І зараз ви побачите, як я це буду робити. Перший спосіб джедай йоги. Бля, ти думаєш... О, дай салфетку. Бігом! Бігом салфетку! Як казав Краник, головне не роздушити свої. І так як мої колеги душили яйця руками, я роздушу його теж руками. З вами був Боб, це Buddy's World. Дивіться, розказуйте друзям, підписуйтесь на наш канал, присилайте свої завдання, і ми будемо їх виконувати.
Всім привіт, з вами Buddy's World, і у нас було завдання чудове, це зняти, як ми роздушуємо яйця. Ну, не свої, звичайно, а курячі. Я приїхав спеціально в село, де курочки знесли такі хороші яєчка. Ми будемо їх душити. Це завдання від нашого підписника. Хлопці душили, особливо це весело зробив Боб. Боб, тобі привіт. Я думаю, що ти все-таки роздушив своє яєчко. Ну, давайте будемо душити. Яйця то і good. Ну, як бачите, нічого особливого. Перше роздушив швидше, ніж друге. Шкарлупа в руках, з вами Buddy's World. Мир всім.